Тотально величезну круту роботу проводять українські пастори тих чи інших релігійних течій, конфесій, які приїжджають в Америку, де величезна кількість є людей, є великі ком'юніті християн, які нас не підтримують, тому що Путін класний, він за традиційні цінності. Він один з світових лідерів, опора традиційної сім'ї, а не вот это вот все. І тому вони не за нас. І коли приїжджають наші пастори з зруйнованих росіянами міст і кажуть: дивіться, от ті, що ви думаєте, що вони за сімейні цінності, гвалтують дітей і жінок, вони знищують храми, вони убивають всіх, хто не московський патріархат, а іноді і московський патріархат, бо снаряд не вибирає, коли летить, хто ти і що ти. І так, в такий спосіб по чуть-чуть, по чуть-чуть, десь тут, десь тут, десь тут, точково вони міняють це таке відношення до України на більш позитивний лад.